Что вы сейчас делаете?
Что похоже?
Вислів «ходіть по бабам». Чи можна було добре почути іржаві метал. Має назву через ці дуби. Я давно тут був, якщо чесно.
Розробленою рівновірно.
Но самое потрясающее.
Якоїсь дубу з посадки, яку штучну. Ось, треба берегти все це.
Привет-привет, с вами Громадський Weekend и я, Катя Маркова.
І я, Тарас Білка.
В этой программе мы рассказываем о главных туристических красотах Запорожского региона. Но как можно оминуть главное достояние – остров Хортица.
Ну а хто найкраще може розказати про Хортицю, ніж людина з позивним Хортиця, гранатометник 79-ї бригади, кіборг з Донецького аеропорту Славко Зайцев. Привіт, Слава. Привіт.
Привет!
Кількість екскурсій, проведених нашим гостем, вже давно перевалила за 1000. Уявіть, 1000 екскурсій. Слав, а є якісь місця, куди туристам складно доїхати, які, власне, обмежені увагою?
Так, якщо музей козацтва та Запорозька Січ – це надпопулярні місця, то маловідомі, наприклад, це Скіфський стан. Скіфський стан, де знаходяться одні з наших курганів. На Хортиці 6 подібних курганних груп, а взагалі на невеличкій насправді Хортиці 129 курганів різних часів та різних народів.
Как в это место могут добраться туристы?
Або власним транспортом, або на екскурсійних автобусах, або на велосипедах. Ну, якщо є час та натхнення, то і пішки.
Це години 3.
Ну, 3 – це занадто, можливо, в обидва боки, а десь півтори-дві в один бік.
Ну, поїхали.
Поїхали.
Слава, отже, ми зараз знаходимося на Скіфському стані. В чому унікальне це місце, що таке кургани і чому тут панує от особлива енергетика? Ми бачили правила поведінки.
Кургани або могили по-нашому, це, я завжди кажу, степові піраміди. Вони будуються в той самий час, коли в долині ріки Ніл будуються кам'яні піраміди або будуються такі подібні саме зікурати Месопотамії, тобто в долині річок Тигр та Євфрат. В саме цей час тільки вони будуються не з каміння, а й з ґрунту. Колись вони були високі, гострі, з часом вони розпливаються. В наших степах таких курганів насправді багато. Це найвища точка на Хортиці.
Тут добре видко, ось у нас наше місто. Далі, якщо ми перейдемо до видко Хортицький район, а ось ми знаходимося в заповіднику, але в центрі великого індустріального міста. Площа нашого заповідника Хортиця 2400 гектарів. Легендарний центральний парк Нью-Йорку 300 гектарів, тобто ми 8 разів більше. Але ми не просто парк, а ми заповідник, бо тут у нас рідкісні рослини, тварини, комахи і, звичайно, що археологічні пам'ятки, на одному з яких ми з вами і знаходимося.
Я сейчас нахожусь на самой высокой точке острова Хортица, Азорова могила, 56 метров над уровнем Балтийского моря.
Могила або курган це дуже така цікава насправді пам'ятка. Ми вже з вами знаємо, що тут були і козаки, рили бурдюги в цих курганах, ставили свої бекети, як ми бачимо в вежі, фігури і так далі, і так далі. І це ще дуже цікава пам'ятка як могильник. Наприклад, прийшло якесь плем'я, зробило поховання, нагорнуло великий пагорб. Потім прийшло зовсім інше плем'я і зовсім інший час. Вони навіть не зрозуміли, що було це якесь плем'я, в них було якесь там життя. Зробити впускне поховання і наново нагорнуть пагорб. Потім інше, і наново-наново. В одному кургані, або могилі по-нашому, зустрічається до 150 поховань зовсім різних часів та різних народів.
Сирая земля, ой, то ж його та жена, що сирая земля, ой, то ж його та жена, що
І зверху ставиться дуже часто баба. Ось ми бачимо, там стоїть баба. Ось, а на ранніх часах вона була така подібна, антропоморфна. Баба, якщо точніше, це баобаб. З тюркської мови означає дід, насправді. Дід або воїн, або старший, є різні його назви. І завжди баба, до речі, дивиться на схід. Насправді, ми з вами, наші пращури давні, за великим рахунком є сонцепоклонники. Ми вклоняємося сонцю. В Євангелії від Марка написано, що страшний суд, це друге пришестя Христа, буде зі сходу, і тому людей ховають ногами у нас на схід. Тому церква дивиться саме на схід. Тому покуть, місце для ікон в хаті також на схід. Всі наші хортицькі святилища дивляться на схід. Ось і баба, подивіться, вона також дивиться на схід і зустрічає сонце. Бо наші пращури є сонцепоклонниками. Мабуть, звідси йде вислів, якщо, наприклад, козак вночі заблукав і ніч не зоряна, не ясна, він не може знайти дорогу на Січ, він знає, як пройти по бабах. Баба дивиться на схід, звідси йде вислів «ходіть по бабам».
А це козацький бекет, тобто вежа, вона ставиться також на могилі, і з неї козаки видивлялися ворога. Треба сказати, що коли, наприклад, йде орда, звичайно, що це не один вершник, це тисячі вершників, і це величезний стовп пилу.
Угу.
А ще була тут так звана фігура. А фігура – це піраміда з діжок і зі смолою. 6, 5, 4, 3, 2, 1 діжка. Ну, така піраміда. І коли вони бачили, чули це іржання, тобто йде орда на Україну, вони запалювали цю фігуру, і це величезний стовп диму, вогню. Вночі це стовп чорного диму, вночі це, звичайно, що півнеба зарево буде. А хто бачить подібну фігуру, яка говорить, це сигнал.
Сигнал.
Він запалює власну фігуру.
Угу.
Ось, і тікають на Січ, щоб дати відсіч ворогові.
Та дівчина. Вони запитали мене спочатку, що я за людина.
Лапідарій або зібрання кам'яних скульптур, якщо точніше, в перекладі. Це не тільки скіфські баби, як ми бачимо, це і хрести, це і ступи, це і гармани. Вирішили поставити їх колом, бо насправді по наших степах і на Хортиці святилища всі ставляться колом. Бо я вже казав, що наші пращури за великим рахунком сонцепоклонники. І всі святилища стають колом і дивляться вони завжди на схід. Багато у нас тут різних ми бачимо і ступ навіть кам'яних, і цілком можливо наших часів скіфів. Їх знаходять в скіфських курганах також.
Угу.
Використовували їх для того, щоб товкти зерно.
Це саме з Запорізької області.
Не тільки і Запорізька, і Херсонська, і Дніпропетровська область. Тут треба дивитися, що Хортиця, вона так, вона в Запорізькій області територіально, але, скоріше за все, що адміністративно. Територіально вона в Таврії. Бо воїн в перекладі старший, ставиться на верхівках курганів. В нього невеличкі такі, невисокі ніжки і високий тулуб. Вона є охоронцем тих, що знаходяться під ним. Вона охороняє цих небіжчиків. А ось далі різні-різні баби, і в нас їх в колекції доволі багато. Це і половецькі, і маленькі скіфські баби, і так далі, і так далі. Вони можуть бути як невеличкими, десь близько метра, до 2 і більше метрів заввишки.
Ну, є й такі, які виконували більш обрядові якісь функції.
Тобто,
Жінка десь зображена.
так, і навіть більше нами простеження етнографічно, в 19 столітті вже українці насправді ходили до цих кам'яних баб, вони просили неї допомоги, лікувалися і так далі. Так далі. До речі, Чортомлицький курган, нам це відомо. Тобто і про навіть і вже, скажімо так, вже в Україні християнській біля них проводили обряди.
Верхня частина називається вона бігунок. Жорна складається з двох частин. Нижня якірець, ну, вона непохитна. І це, наприклад, у нас якірець, він має бути стояти повністю. А це бігунок. Його легко пізнати, бо тут є отвір. Сюди сипеться зерно. Тобто він має бути навпаки, зверху трошки перевернути, бо ось ви бачите, на ньому є такі надрізки, зроблені металом. Сипеться зерно і в ньому розтирається зерно. Зерно розтирається в пил. Тобто в борошно. Тільки борошно ще треба відсіяти від висівок, щоб було чистіше. Це зараз висівки використовують для фітнесу, так? Раніше не було якихось хімічних розпушувачів. До тіста додавалися яйця, кисляк, щоб воно бодай якось піднялося, ваше тісто. Тому від висівок треба було відсіяти. Висівки свиням просто віддавали насправді. Ось. І далі вже можна вже ви робити тісто, пікти запашний хліб, пампушки з чесником, вергуни з медом, млинці з маком і так далі, і так далі.
За 4 неділеньки додому вертайся.
Відомий фаворит Катерини II Потьомкін, і Хортиця була в його власності певний час. І він планував на Хортиці зробити англійський парк. Тобто парк подібний до європейських 18 століття, 18-19 століття. Тут планувалося зробити єгипетські піраміди, тут планувалося зробити канали і так далі, і так далі. Те, що воно подібне до європейських парків. Це залишилося на планах, і він знову ж таки подарував знову назад Хортицю у державну казну. Але так чи інакше, потьомкінські назви залишилися, наприклад, такий курган. Вважається, що десь тут він мав будувати свої, скажімо так, свій парк, своє помістя. Ось, і навіть планував засаджувати тут старих солдат. Деякі солдати тут жили, тому у нас є балка Капральська. Ось, там жили старі солдати, вже, ну, відставники. Але коли він подарував, ось історія продовжується, він подарував державній казні і Хортицю передали німцям-менонітам. Незабаром саме сюди оселяються німці-меноніти. Ось такий зв'язок часів. Німці-меноніти, насправді, їх Тарас трошки не любив, коли він був на Хортиці, він каже, все ходив та плакав, тому що він не почув тут не руської, не української мови, а німецьку, що німець тут картопельку садить. Але німці-меноніти виявилися благодійниками, вони виявилися тими, хто беріг Хортицю. З цією своєю щепетільністю вони прораховували всі багатства Хортиці на 1845 рік. Тут знаходилося 49 тисяч столітніх дубів на Хортиці. Вони рахували. 4 тисячі лип, тисяча груш, це столітніх, і так далі, і так далі. Коли в 1881 році, якщо не помиляюсь, з них зняли цей статус господарів Хортиці, то наші пращури з Нешкребівки, це Вознесенівка сучасна, Частина Запоріжжя взимку 1881-82 років просто банально вирубили ці дуби, ось, і на продаж. І пізніше, в 1916 році, вони продали Хортицю Олександрівській управі за суму еквівалентну тоді 150 кг золота. Тому юридично Хортиця належить міськраді Запоріжжя. Я давно тут був, якщо чесно. Ось це самі старі дуби. Вони відрізняються від тих, які ростуть в посадках. Подивіться, як вони.
Угу. У них структура, форма інша.
Ось, і зовсім інша структура. Вони, власне, як кажуть, натуральні. Натуральні.
О, так їх тут багато.
Та як же ж дубова балка?
А.
Балка дубова або Ганнівка, має таку вони назву. Балка, де у нас самі старі дуби на Хортиці. Ну, які залишилися, звичайно, що Хортиця була багато-багато. Їх тут за декілька десятків саме старих. Ось, 3 чи 4 десятки. Але на Хортиці, якщо порівнювати з 19 століттям, колись було 49 тисяч таких столітніх дубів. Це нараховували німці-меноніти, які жили тут поряд. Навесні і восени сюди треба ганяти людей, які хочуть відпочити.
Вот так вот можно прожить 25 лет, десятки, может даже сотни раз гулять по Хортице и впервые узнать, что здесь есть такая дубовая балка со старинными, не, молодыми дубами всего лишь 150 лет.
Молодими дубами. Це молоді дуби, молоді дубочки. <laughs> Ось, треба берегти все це.
Знаете, наверное, есть все-таки плюс в том, что это место непопулярное среди туристов. Это видно, потому что здесь чисто, здесь очень мало мусора.
Слава Богу, бо деякі намагаються залишити після себе славу Герострата, залишаючи пляшки, якийсь пластиковий бруд. Ось, люди, ну треба ж думати, що потім залишиться після вас. Купа лайна, чи, можливо, трошки щось залишиться. Ось, наприклад, такі дуби.
Именно поэтому мы не расскажем вам, где именно на острове Хортица находится эта балка. Ищите сами.
Аж до мого роду плила, плила з рожі квітка та й стала. Мало хто знає насправді з глядачів, я сам тільки сьогодні дізнався, що у Слави є дуже цікаве хобі. Більшість людей знищують дуби, там розпалюють багаття деревиною. А Слава вирощує дуби. За скільки років ти виростив понад 30 дерев і тепер будеш пересаджувати їх в ліс?
За 4 роки.
За 4 роки 30 дубів людина виросла, при тому, що приймається і проростає лише 30%. Слава, цікаво, я перейнявся ідеєю, ходив, дивився, але от жолудів дуже мало тут насправді є.
Ну, у кого як, давай поміряємося, в мене є ліщ.
Ну ти хитруєш, ти їх привіз з іншого місця своїми жолудями.
Хлопці міряються своими желудями.
Да. Від чого це залежить?
Це залежить, скажімо так, від того, як в минулі роки вони давали, наприклад, врожай. Вони не кожен рік можуть давати такий гарний врожай. А залежить, наприклад, від літа, яке було. Або весна могла бути холодною, тому якось якісь завязі ці молоді попадали і так далі, і так далі. Десь раз на 2, на 3 роки вони можуть давати доволі рясно. Декілька років можуть не давати зовсім.
Ну от на фоні писанки з зображенням все тих самих дубових листочків ми відпустимо вже Славу. Слав, дякуємо тобі за прекрасну ексклюзивну екскурсію. Ну, відпустимо тебе саджати твої дуби і сподіваємося, що...
Чекайте, треба сплатити за екскурсію.
А, за екскурсію сюди покласти, так?
Сюди в касу.
Да? Дуже у нас цікава кров, тому що от наш екскурсовод дав нам гроші, щоб ми заплатили йому за екскурсію. 10 копійок. Дякуємо тобі ще раз і успіху тобі і твоїм дубам.
Будь ласка.
А мы пойдем дальше искать, как можно отдохнуть на острове Хортица, но не попсово, как все привыкли.
Дякую.
Туристы из других городов наверняка думают, что главная достопримечательность Хортицы – это комплекс «Казацкая сечь», но в удаленных уголках заповедника можно встретить настоящих казаков.
По-перше, це називається козацький салон. Це місце, де відпочивають козаки. І люди, звичайно. Але ви побачите сьогодні виставу, гарну виставу, де наші козаки покажуть чиїтовку гарну, подивитесь на їх спроможність, таку козацьку гарну спроможність. Побачите багато цікавого.
Ну, справжні ж козаки.
Справжні козаки з чубами, в одежі українській, з кіньми.
Ходімо дивитися.
Цікаво, що в конному театрі можна не лише подивитися на виставу ікони, а й на унікальну колекцію прасок. Їх тут понад 300, і тут є унікальні експонати, наприклад, такі маленькі прасочки, якими прасували комірці. Є також цікавий історичний факт взагалі в світовій історії, коли людина відмовилася від престолу заради кохання до України. Це був Вільгельм Габсбург або ж Василь Вишиваний, наслідник австрійського престолу. То от він настільки був закоханий в Україну, в її природу, що він змінив своє ім'я на Василь Вишиваний і очолив січових стрільців.
Для любителей сувениров здесь масса интересностей. Можно купить себе какую-нибудь подвесочку, естественно, магнитик, как же без магнитика, или даже вышиванку.
До зустрічі з козаками готові!
Многие приезжают на остров Хортица на собственных автомобилях, оставляют их и гуляют здесь пешком. Но более спортивные туристы приезжают сюда на своих велосипедах. Если у вас нет своего велосипеда, здесь можно взять его на прокат.
До речі, не секрет, що проблема транспортної розв'язки в національному заповіднику Хортиця, вона існує. І вже не один рік керівництво заповідника бореться за те, щоб були належні транспортні маршрути, які могли б довести туристів до найбільш цікавих місць на цьому острові. Коли туристи гуляють Хортицею, вони навіть не усвідомлюють, що тут є багато втаємничених місць. Цих місць немає на жодній карті, крім однієї карти, розробленої рідновірами. Тут відбуваються і обряди, і тут знаходяться їхні капища і святилища. Одне з них от просто в лісі можна так знайти.
Ну, наприклад, появилися тут же обрядове місце.
Ходить гарбуз по городу, питається свого роду, отже живі чи здорові всі родичі гарбузові.
Хортица – это универсальное место для отдыха в любое время года. Мы вам смогли показать только лишь 1/4 той Хортицы, которую можно увидеть. Это осенняя Хортица.
Ну і до того ж тут можна побачити не лише червонокнижні види рослин, а й тварин саме на цьому острові. І невеличкий такий секрет: стежка, якою ми йдемо, по ній бігають зайці. Це дуже класно видно взимку, коли стежок не видно, є сніг і є тільки сліди тваринок. Це свідчить про те, що у них на генному рівні залишилися в пам'яті саме ті стежки, якими треба бігати.
А еще здесь можно встретить даже кабана.
Ну і не секрет, що візитівкою національного заповідника є комплекс «Запорозька Січ». Тут повна реконструкція тогочасного побуту, можна заходити, дивитися, як жили козаки саме в той час.
Но самое потрясающее – это все-таки этот вид. Неудивительно, что национальный заповедник Хортица ежегодно посещают сотни тысяч туристов со всего мира.
Тут можна не лише подихати свіжим повітрям, а й зарядитися шаленою енергетикою острова Хортиця. Я сподіваюся, ви відчуваєте цю енергетику через екран, тому можна зарядити, що там, воду, борщі, креми для рук, що там ще заряджають.
Но лучше приехать сюда и зарядиться самим. С вами была Громадський Weekend.
Weekend.